Доброго вечора. Майже ніяких сумнівів немає в тому, що черговий ультиматум в лапках Трампа до Кремля завершиться черговою кривавою катастрофою для України. Немає абсолютно жодної різниці: 50 днів, 10 днів, 12 днів. Справа зовсім в іншому. Трамп абсолютно не володіє проблематикою силової політики. Це головне. І друге, він панічно боїться. Панічно боїться головних чинників сучасної вісі зла, кремлівського диктатора, а передусім китайського диктатора Сі. Найбільш яскраве підтвердження його панічного страху по відношенню до китайських комуністів полягає в тому, як він відступив, а фактично капітулював в питаннях тарифно-торгівельної війни, яку він та його оточення і розв'язали. Думаючи таким чином переломити нинішній баланс сил, в першу чергу в економічній сфері, на свою користь. Лише невелика, мінорна погроза з боку Центрального комітету Комуністичної партії Китаю, і Трамп відступив. Наразі вже проводиться третій раунд торгівельних переговорів, і однозначно головну роль відіграє не Трамп та його команда, яка мотається по світу за китайцями, а китайські комуністи. Це однозначно. І тому кривавий ультиматум Трампа до Кремля абсолютно нічого не вартий, окрім того, що крові буде ще більше. Невже ж багато з вас забули, що він обіцяв ще задовго до свого повернення, другого повернення до Білого дому, завершити війну між Україною і Росією за 24 години?
Потім він надавав собі термін, собі тиждень, потім його оточення казало про 100 днів, які, можливо, співпали з завершенням 100 днів його другого перебування в Овальному кабінеті Білого дому. Той термін завершився в квітні. Потім вони казали про півроку, які також минуло. А ситуація на фронті вельми і вельми загрозлива. Напроти, ще на початку року, якщо не наприкінці минулого року, я прогнозував, що саме літо 2025 року буде нагадувати найбільш важкі часи, які трапились з перших годин повномасштабного вторгнення путінських полчищ в Україну. Так воно і трапилось. І однозначно, що не військові чинники стали тими, які підтверджили мої вкрай-вкрай важкі, але реальні прогнози. А саме розрахунки геостратегічного розвитку, точки, в якої ми перебуваємо, і стала новою точкою біфуркації. Кремль готувався до цього. Так званий Захід, який помер, він йшов до цього моменту, в якому ми зараз перебуваємо, постійно збільшуючи свій стан ерозії. А Трамп своєю дійсно ідіотською торгівельною війною ще більше віддалив ті країни. Я не хочу використовувати термін «союзники», тому що наразі це дійсно глибока помилка. Використовувати термін «союзники», а особливо проєктуючи цей термін на союзництво в рамках НАТО. Це взагалі абсолютно божевілля. І дійсно аналітики, які себе поважають, вже не можуть використовувати такі терміни, особливо в рамках трансатлантичних відносин. Знову ж таки, вкрай-вкрай важкий приклад, який трапився буквально вчора, коли в Шотландії Трамп буквально вичавив з Європейського Союзу нові параметри торгівельної угоди. Теж абсолютно незрозуміло, навіщо? Навіщо Трамп розв'язав торгівельну війну проти Європейського Союзу в такі зловісні часи? Я гадаю, що відповіді він не може надати сам. Він вступив в боротьбу і він сказав собі, що з неї виходити не можна. А угода, яка була зафіксована позавчора в Шотландії, навряд чи надала такі ж великі преференції для Трампа, а крім того, що ще більше розколола так званий Захід, який вже фактично давно помер. І саме це, в тому числі це, також додало впевненості вісі зла, а в першу чергу двом диктаторам в Кремлі і в Пекіні, що жодного кроку назад робити немає жодного сенсу. Трамп, напевно, перелякався ще більше і зробив чергову помилку. Ультиматум його був на крові. Черговий ультиматум, який 50 днів, який вже фактично став черговою його поразкою. Він вкрай не любить, коли йому кажуть, що він програє, і коли ці програші стають реальністю. Він відступає, намагається відволікти увагу на інші справи, думаючи, що все це буде забуто. Не ті часи. Далеко не ті часи. І ці часи нинішні, в якому ми перебуваємо зараз, абсолютно є відмінними від часів холодної війни. Вони навіть є відмінними від тих часів, які були лише зовсім нещодавно, в часи його першого президентства. Та гірше того, Ті люди, які могли зупинити його під час його першого президентства, зараз дуже і дуже далеко від ключових владних кабінетів в Вашингтоні. Оточення Трампа вкрай слабке, абсолютно політично заангажоване і зашорене, вкрай недалекоглядне і короткозоре. Один із найбільш неприємних прикладів його віце-президент Венс. Вибір, який був нав'язаний Трампу, жодних сумнівів в цьому немає. Але про Венса ми будемо вести мову пізніше. Пізніше, коли, скоріше за все, стан Трампа буде абсолютно нестерпний. І, можливо, тоді ми дізнаємось, хоча здогадуємося вже зараз, про справжню роль і хто нав'язав Трампу цю кандидатуру в якості його віце-президента. Але є такі реальності. Чому Путін повинен відступати, якщо ситуація на полі бою абсолютно не вимагає від нього цього робити? Чому він повинен виступати, якщо Трамп із своїми людьми відступає всюди? На Близькому Сході? Просто пам'ятайте всі ті криваві перемир'я, які Трамп хоче нав'язати нам тут, в Україні, для того, щоб потім крові лило ще більше. Це ж було абсолютно очевидно, що ті абсолютно незграбні, безумні, глибоко помилкові перемир'я, які силою буквально були нав'язані на Ізраїль, завершились катастрофою. І те, що ми бачимо зараз, Хамас просто відкидає будь-які пропозиції щодо чергового перемир'я. Хамас. Так невже кремлівський режим буде прислуховуватись до якихось ультиматумів від Трампа, якщо за спиною кремлівського режиму величезна потуга в обличчі Сі і китайського комуністичного режиму, і не тільки. Те ж саме стосується Ірану. Я попереджав, що один удар американських військ по Ірану нічого не вирішить. Все буде навпаки. Тегеранські мули абсолютно закриють свою країну і миттєво почнуть відновлювати свій ядерний потенціал.
І зараз ми чуємо з Білого дому те, що і повинні були чути. Трамп буквально в істериці погрожує Тегерану, що якщо Іран відновить свою ядерну програму, то він, не вагаючись, віддасть знову наказ на нанесення ударів по Ірану. Просто перевірте, що я казав відразу після того, як, знову ж таки, Трамп буквально наказав Ізраїлю зупинитись у війні, яка повинна була продовжуватись проти Ірану, і справа повинна була бути завершена. Ні. Ізраїль зупинився, а удар Сполучених Штатів Америки по Ірану був лише одноразовий. Нинішні погрози Трампа абсолютно нічого не варті. Я повністю переконаний, що ніяких нових ударів по Ірану майже точно на протязі того часу, який залишились Трампу перебувати в Білому домі, а наразі я не можу твердо стверджувати, що він буде перебувати в Білому домі повний другий термін. В будь-якому випадку він, я переконаний, не надасть наказу Пентагону на нанесення нових ядерних ударів. Тому Путін точно не буде приймати жодних ультиматумів, які б вони не були. Тим більше цього не буде робити Китай. Хоча, згідно намагань Трампа, а також авторів законопроекту, який Трамп зупинив в Сенаті, хоча б цей законопроект вже був би проголосований, і ми б вже перебували би в іншій площині, і ми б уже точно бачили, як себе поводили російські та інші режими в сучасній вісі зла, якщо б законопроект, а він би точно був би проголосований та підписаний Трампом, вже б діяв. Ні. Трамп зупинив законопроект, він надав 50 днів, потім, перелякавшись, скоротив цей термін до 10 або до 12, він сам не знає скільки. А зараз він переляканий ще більше, коли Кремль сказав, ми не будемо звертати на це увагу.
Абсолютно те ж саме Китай не буде звертати на це уваги, тому що в таких умовах вони грають єдино, і економічні санкції ніколи не зупинять військову машину, яка заведена на повну потужність в Росії і яка наближується до своїх максимальних обертів в Китаї. Це не тільки війна в Україні робить те, що робить зараз Сі з китайським військово-промисловим комплексом. До вторгнення Тайвань у Сі залишилось зовсім небагато часів в рамках геостратегічного часу. Півтора року – це ніщо. І Сі починає нервувати. Невже Путін пішов би на виконання ультиматуму Трампа, який би він не був, за місяць до вирішальної на нинішньому етапі розвитку зустрічі в Пекіні своїм головним протеже в сучасній вісі зла? Саме на початку вересня і будуть прокладені шляхи для укладення нових параметрів відносин між Москвою і Пекіном, а також будуть продовжені спроби встановлення нових параметрів нового глобального геостратегічного облаштування. Трамп хоче бути в Пекіні, але він знає, що його не запросять. Тому він голосно каже: а я і не намагаюсь бути там. Я поїду до Пекіну лише тоді, коли Сі офіційно вийшли в Білий дім запрошення. Не вірте цій браваді Трампа. Майже точно він відчуває, що знову насуваються вельми і вельми важкі часи. Серпень буде для України вкрай і вкрай важкий. Всі сили путінського режиму будуть кинуті на те, щоб досягнути нових успіхів на полі бою у нас в Україні. Тому що Сі На початку вересня в Пекіні буде вимагати суворого звіту від Путіна. Звіту для того, щоб готуватись для нападу на Тайвань. Саме це буде головною ціллю обговорення в Пекіні. Що буде робити Трамп? Це ключове питання. Гроші, які залишились в рамках законопроекту, який був ухвалений в квітні минулого року, їм особисто заморожені, а там сума доволі немала – 4 мільярди доларів. Вони як повітря необхідні зараз Збройним силам України. Трамп їх заморозив. Всі інші прожекти, в тому числі, що немов би європейські країни-члени НАТО будуть платити американцям, ті будуть поставляти зброю тим, хто буде платити тут, на європейському континенті, а потім та низка країн з лав НАТО буде передавати ту зброю в Україні. Ця схема, яка була широко розрекламована Трампом лише 2 тижні тому на зустрічі з Рютте, вона не працює. Я теж це передбачав. І невідомо, скільки країн-членів НАТО взагалі погодилось. Тоді я казав, що за моїми підрахунками приблизно лише з 32 країн-членів НАТО, лише 10 країн, приблизно, якщо не менше, погодились на цю вельми і вельми незрозумілу, абсолютно незрозумілу схему, яку анонсував Трамп. А вона не діє взагалі. Тому ситуація для України дійсно вкрай і вкрай важка. І кров українців знову буде на руках Трампа і його людей. І так дуже багато крові на його руках, так само, як на руках Байдена та його оточення, а зараз вже не менше української крові на руках Трампа. І не лише української, а й ізраїльської, а також крові сирійців, крові ліванців і так далі, і так далі. І Тайвань. Я завершував свій минулий відеорепортаж тим, що сказав, що Тайвань залишиться наодинці. Я знову повторюю, ситуація в Тайвані набагато складніша, набагато гірша, аніж в Україні, це однозначно. Те ж саме в Ізраїлі. В Ізраїлі ситуація також набагато гірша, ніж в Україні. Там хоч хтось допомагає Тайваню точно не допоможе ніхто. Ізраїлю Трамп допомагав лише за тиском, не більше, не менше, паралельно накладаючи величезний тиск, фактично змушуючи Ізраїль капітулювати двічі. А наразі він хоче, щоб Ізраїль капітулював в третій раз. Така і реальність. Що ж, кривавий серпень 2025 року наближається. Нам треба вистояти. Тоді, тому що після зустрічі з Сі Путіном у Пекіні ми будемо вже точно знати, в якому напрямку буде рухатись геостратегічний розвиток. Хоча, в принципі, це не є такою ж і важкою справою робити правильний прогноз того, що відбудеться після рандеву Сі та Путіна. Але все ж таки ми повинні готуватися. Я вам всім щиро дякую за вашу увагу. Прошу підписуватись на мій канал, наснаги, витримки, мужності і віри в нашу українську армію. Всього найкращого вам всім. До нової зустрічі і до побачення.